Із промовою під час шістдесят шостої сесії Генеральної асамблеї ООН виступив прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху.
Pleasure, Benjamin Netanyahu, Prime Minister of the State of Israel.
Він відреагував на заяви голови палестинської автономії Махмуда Аббаса щодо ізраїльських поселень.
I invite him to address
The core of the conflict is not the settlements.
Джерело конфлікту не в поселеннях.
The settlements are a result of the conflict.
Проблема ізраїльських поселень – це результат конфлікту.
The core of the conflict has always been, and unfortunately remains, the refusal of the Palestinians to recognize a Jewish state in any border.
Джерело конфлікту взяло початок та, на жаль, і далі полягає у відмові палестинців визнати Ізраїль в межах будь-яких кордонів.
I think it's time that the Palestinian leadership recognizes what every serious international leader has recognized.
Нетаньяху закликав палестинців визнати, що Ізраїль – це юдейська земля,
Israel is the Jewish state.
і запропонував президенту Аббасу сісти за стіл переговорів.
President Abbas, why don't you join me?
Президенте Аббасе, чому ти не приєднаєшся до мене?
We have to stop negotiating about the negotiation.
Ми повинні припинити вести переговори про переговори.
Let's just get on with it.
Давай просто почнемо діяти.
Let's negotiate peace.
Давай почнемо переговори про мир.
the